Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю. На сухому Кагамлику потонув чоловік. Вантажівкам заборонено курсувати міськими автошляхами та через Крюківський міст. Ідеш складати З Н О, залишай мобільний вдома. Про це та інше далі детально. Спершу про надзвичайне. У Кременчуці потонув тридцятичотирирічний чоловік. Це перший випадок загибелі людини на воді з початку купального сезону і третій з початку року, зазначають у міському управлінні з надзвичайних ситуацій. Трагедія трапилася у суботу близько шістнадцятої години на річці Сухий Кагамлик у триста четвертому кварталі. Люди бачили, як чоловік пішов купатися і не вийшов із води.
І о сімнадцятій годині двадцять хвилин працівники водолазно-рятувальної станції вилучили тіло чоловіка з води. Це сорокарічний чоловік, мешканець міста Кременчука, який проживав на першій занасипі. В порівнянні з минулим роком за цей же період часу загинуло п'ять осіб і в купальний сезон одна особа, один чоловік. Я хочу закликати мешканців міста, щоб вони відпочивали на паспортизованих пляжах, у нас їх два. Це центральний міський пляж і пляж біля парку воїнів-інтернаціоналістів, щоб дотримувались заходів безпеки під час відпочинку на воді, не вживали спиртних напоїв і слідкували за своїми дітьми.
До інших тем. Зберегти щойно відремонтоване дорожнє покриття Крюківського мосту від руйнації, власне, як і всі міські автошляхи. Саме з такою метою у Кременчуці діє рішення виконкому щодо обмеження руху вантажівок, якщо температура перевищує позначку плюс двадцять вісім. Сьогодні ж у місті зафіксовано двадцять вісім і три десятих градуси вище нуля. Отже, вантажному транспорту заборонено курсувати міськими автошляхами та через Крюківський міст. З подробицями Олександра Демиденко.
Вони дороги латають, а вантажівки знову і знову розбивають свіжо вкладений асфальт. Комунальники б'ють на сполох. Тільки-но відремонтували Півзаводівський та Крюківський мости, а по ним вже курсує важкий транзитний транспорт. Скільки коштів в дорожні ремонти не вкладай, з таким навантаженням покриття не триматиметься, зазначають фахівці.
Силами нашого комунального підприємства Ш Р Б У проводяться ремонтні роботи на автошляхах міста. Робіт виконано досить багато і поточний ремонт, розпочаті роботи по капітальному ремонту. Але в зв'язку з підвищенням температури зовнішнього повітря і інтенсивністю транспорту ми бачимо, що великовантажний транспорт, він, скажімо так, м'яко навантажує проїжджу частину, внаслідок чого утворюється колійність, і це значно погіршує якість дорожнього покриття.
Щоб вберегти асфальтове покриття від руйнування, у місті в спекотну погоду заборонили проїзд вантажівок. Діє кілька відповідних рішень виконавчого комітету щодо обмеження руху через мостовий перехід та автомагістралями Кременчука.
Відповідно з цим рішенням рух вантажного транспорту по вулиці, високотонажного вантажного транспорту по вулиці Київській, Московській, по вулиці Бетонній заборонено.
І на, там, на сьогоднішній день там є відповідні знаки, які забороняють рух тонажного транспорту.
Контролюють рух вантажного транспорту інспектори ДАІ. Вже сьогодні біля Крюківського мосту були виставлені пости.
Кабинетом министров был подписан документ, который гласит, что если автомобиль превышает массой двадцать четыре тонны и температура воздуха превышает двадцать восемь градусов, движение таких транспортных средств запрещено. Соответственно, дежурный выставляет наряды, которые работают, на ближе, приближает ближе к въездам в, в город, для того, чтобы транспортные средства, превышающие данный вес, не входили в город и не по-, не портили, э, асфальтобетонное покрытие города Кременчуга.
Міська метеостанція щодня фіксує температурний рівень. Якщо повітря прогріватиметься вище двадцяти восьми градусів, заборону руху вантажівок і надалі діятиме на території міста.
Замість сміттєзвалища новенький спортивно-ігровий комплекс вже незабаром отримають жителі Раківки. А ще три місяці тому на цьому місці було незавершене будівництво дев'яностих років, яке за два десятиліття обросло побутовими відходами та усіляким домашнім непотребом. Більше знає Тетяна Андрієва.
На початку цієї весни очільник Кременчука Олег Бабаєв проінспектував стан благоустрою правобережжя. На Раківці до міського голови звернулись жителі будинку номер дев'ятнадцять, що по вулиці Манагарова. Вони скаржилися на сміттєзвалище, яке утворилося на місці незавершеного будівництва.
Значит, там, наверное, десятки машин мусора, гадости полно.
Хорошо, спасибо, мы увидели, будем принимать меры.
Но я
Комунальники отримали доручення від міського голови ліквідувати звалище і облаштувати територію. За справу взялися працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Довелося демонтувати верхні плити перекриття і бетонні блоки, щоб дістатися до сміття, яке накопичилося тут за десятиліття. Котлован, що залишився від будівництва, засипали землею і вирівняли територію. Контейнерний майданчик облаштували в іншому місті. На звільненій території вирішили побудувати спортивно-ігровий комплекс. За власної ініціативи ка те пе шістнадцять двадцять вісім перерахувала Крюківському ЖЕПу кошти на проєктування і будівництво спортивно-ігрового комплексу на Раківці.
Мы в одном городе живем, надо друг друга уважать. Вот. Поэтому решили немножко такой подарок сделать. За то, что народ здесь столько лет мучился от этих ужасных от, от, атмосферы, вот этой антисанитарии и бомжатника, вот небольшой приз им за мучение. Пускай компенсируется теперь, порадуются дети, поиграют на нормальных снарядах, попользуются на радость, на здоровье.
Монтажні роботи ще тривають, а недобудований спортивний комплекс вже став улюбленим місцем відпочинку і дітей, і підлітків із прилеглих будинків, адже це єдина спортивна споруда на весь мікрорайон. Задоволені позитивними змінами і дорослі жителі.
Прекрасно, прекрасно. Здесь сейчас уже совершенно двор изменился в лучшую сторону. Ну, во-первых, избавили нас от этого мусорника.
Вот. Ну и, видимо, так, в награду, что ли, за наше э, соседство с этим, нам сейчас подарили вот такой э, детский спортивный комплекс. Его еще не закончили, но уже сейчас здесь полно детворы. Вечером здесь уже собирается много ребят, которые уже занимаются.
А ще жителі будинків, прилеглих до дитячого спортивно-ігрового комплексу, висловлюють щиру вдячність всім, хто причетний до його появи на мікрорайоні.
До новин освіти. Для одного з учасників З Н О тестування завершилося, ледве розпочавшись. У Кременчуці анулювали результати зовнішнього незалежного оцінювання знань дівчини, у якої знайшли мобільний телефон. Як відомо, користуватися засобами зв'язку під час тестування категорично заборонено. Було оголошено технологічні перерви, аби перевірити наявність засобів зв'язку та обробки інформації. Саме під час такої перевірки було виявлено мобільний.
Під час сесії з української мови та літератури в однієї із учасниць зовнішнього незалежного тестування спрацював мобільний телефон, який не був викладений на місце для особистих речей. Відповідно до проведення процедури тестування, цей учасник був позбавлений права проходження тестування. Відповідно, це зафіксовано в карті спостереження, в аудиторному протоколі, так як цього вимагає процедура, і результат цього учасника буде анульовано.
Нагадаємо, вимоги Українського центру оцінювання якості освіти – не мати при собі будь-яких засобів зв'язку і зчитування інформації. Якщо такі випадки фіксуються, абітурієнта позбавляють права брати участь у тестуванні. За офіційними даними, рекордсменами з порушень стала Харківщина. Тут їх на даний час зареєстровано тридцять шість, тоді як на Полтавщині лише шість. З Н О серед випускників триває. Кременчужани склали вже чотири основних сесії, три з них відбулося у нашому місті, дві з української мови та одна з англійської. Наступні дві сесії З Н О, що відбудуться дванадцятого та тринадцятого червня на базі кременчуцьких пунктів тестування з математики. Це одне з найбільш масових тестувань. На нього зареєстровано понад півтори тисячі учасників. Нове у законодавстві про зайнятість населення та яке покарання чекає на керівників закладів торгівлі та ресторанного господарства, що порушують шумовий режим. Саме ці питання обговорювали сьогодні на нараді, яку провів перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Докладніше Вікторія Пальчик.
Перше питання, обговорене на нараді з керівниками підприємств торгівлі, ресторанного господарства та ринків, стосувалося дотримання шумового режиму у вечірній та нічний час. У Кременчуці працює понад дев'ятсот об'єктів торгівлі. Від початку року щонайменше на двадцять з них до виконкому надходили скарги від населення.
За п'ять місяців поточного року до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надійшло двадцять звернень від мешканців міста з приводу порушення тиші та спокою у нічні години доби.
Порушення режимів роботи та громадського порядку, що на десять звернень, це на п'ятдесят відсотків більше у порівнянні з відповідним періодом дві тисячі дванадцятого року.
Крім того, викликає занепокоєння міської влади той факт, що порушниками нічної тиші є не тільки ресторани та бари, а й магазини.
Самовільно встановлений цілодобовий чи подовжений після двадцять третьої години режим роботи цих закладів призводить, призводить до надходження неодноразових повторних скарг на ці об'єкти торгівлі.
Всі звернення громадян щодо порушення шумового режиму ретельно перевіряються під час нічних рейдів за участю представників контролюючих служб. За об'єктивними суттєвими скаргами порушників тиші штрафують.
Попередження або накладення штрафу на громадян від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, накладення штрафу на посадових осіб та громадян суб'єктів господарської діяльності від п'ятнадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів. Реагирования будут жорсткие. И, чтобы я не был голословен, я этого буду добиваться.
Повторне порушення тягне за собою накладання штрафу від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією звуковідтворювальної апаратури. Штрафувати порушників законодавства у сфері торгівлі та ресторанного бізнесу має право не лише міліція, але й СЕС.
Значит, за нарушение требований по соблюдению тишины и ограничение некоторых видов деятельности, что сопровождаются шумом, предприятия, учреждения, организации, граждане, занимающиеся хозяйственной деятельностью, то есть субъекты господарчей деятельностью, штрафуются в размере от пятидесяти до четырёхсот пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан.
Також під час наради детально розглянули нововведення в законодавстві про зайнятість населення. Одним з таких є порядок виплати компенсації роботодавцям, які працевлаштовують на нове робоче місце безробітних за направленням центру зайнятості. Інші законодавчі нововведення стосуються навчання за ваучерами центру зайнятості громадян віком старше сорока п'яти років та накладання штрафних санкцій за ненадання інформації про наявність вакансій та масове вивільнення працівників.
Добра новина для ласунів. Сьогодні Всесвітній день морозива. Історія не пам'ятає точної дати появи цього десерту. Втім, є дані, що саме десятого червня морозиво стали продавати масово. Кременчуцький попит на холодні ласощі вивчала Ірина Скрипачова.
Улюблені ласощі нашого дитинства. Незважаючи на те, що існує твердження про те, що морозиво занадто шкідливе, тому що містить багато жирів і вуглеводів, мало хто знає, що в ньому набагато менше калорій, ніж у будь-яких інших ласощах. В ньому багато кальцію. І взагалі суцільне задоволення.
Перше морозиво з'явилося близько трьох тисячоліть тому в Китаї. Тоді це був натуральний сік, змішаний зі снігом чи льодом. Олександр Македонський, який погано переносив спеку, теж рятувався таким способом під час походів в Персію та Індію. Щоправда, кіосків з морозивом тоді не було, тому за снігом на гірські верхівки відправлялись цілі естафети рабів. Подібний холодний апарат працював і при дворі римського імператора Нерона. В Європі морозиво з'явилося в тринадцятому столітті. Завдячувати маємо знаменитому венеціанському мандрівникові Марко Поло, котрий привіз із Китаю рецепт унікального десерту.
За результатами досліджень в Україні у віці від дванадцяти до шістдесяти п'яти років морозиво споживає сімдесят шість відсотків населення, вісімнадцять відсотків з яких раз на тиждень. Опитування у нашому місті показало, улюбленішим залишається пломбір у вафельному стаканчику.
Ну, пломбир наш вот этот вот еще, вот, который с детства, наверное, вот это он, он и самый вкусный. Не, ну да с детства, конечно, есть такие воспоминания, особенно вот этот сливочный вкус, на молочный такой вот.
Мороженое очень полезное, вкусное, особенно в летнее время. Оно утоляет жажду, оно сладкое. Насчет калорийности, ну не знаю, десять минут побегать, и все калории уходят.
Сьогодні споживач оцінює не лише якість, а й нові смакові відчуття на користь для здоров'я. А ось ця мамочка морозиво купила для себе, дитині ні, бо часто хворіє на ангіну.
Ты часто кушаешь мороженое или только мама? Что, не ешь, не любишь мороженое? Ну не может такого быть. Какое твое самое любимое мороженое?
Не знаю.
Мама не знает, какое любимое мороженое?
Не знает, мы болеем горлом, поэтому мы часто мороженое не кушаем.
Ну, а сегодня решили побаловать?
Это мама будет баловаться.
Знаете, как вот зимой как-то мы не привыкли есть мороженое, поэтому все-таки зимой это, наверное, будет праздником съесть дома мороженое, а вот летом это вот каждый день, чтобы охладиться.
За популярністю фахівці визначають три види морозива. У вафельному стаканчику п'ятдесят п'ять відсотків споживацького ринку, ескімо двадцять п'ять відсотків та п'ятнадцять відсотків сімейно-вагове. За рік в середньому українець з'їдає п'ять кілограмів морозива. Існують і незвичні для слов'ян добавки морозиву. Наприклад, в Японії замість молока використовують соєвий білок. У Канаді існують рецепти з морквою, а в Америці – з буряком та селерою. Гурмани та солодкоїжки. Зі святом вас! Ви мене переконали, морозиво і справді організм оживляє та настрій піднімає. З днем морозива!
І про спорт. Кремінь Кременчук, Шахтар Свердловськ один два. Бенефіс безпринципного суддівства, штучно створений тріумф шахтарів, принизлива поразка кременчужан. Це бачив увесь стадіон. В останньому десятому турі фінального розіграшу путівок до першої ліги наші земляки не змогли перемогти і бодай один раз цього року порадувати вболівальників. Футболісти Кременя закінчили сезон, закінчили, на жаль, невдало. Про боєздатність команди годі й говорити. Про поєдинок зі свердловчанами Дмитро Демиденко.
Ціна поєдинку для свердловського «Шахтаря» – можливість поборотися за путівку до першої ліги українського футболу. Для Кременя, крім прозаїчних тем на кшталт очок та преміальних за перемогу, довести собі уболівальникам, що команда чогось варта. Особливо, якщо брати до уваги, що в останніх дев'яти іграх підопічні Юрія Чумака жодного разу не перемогли. З перших хвилин матчу гості розпочали активно атакувати. Небезпечний момент поблизу воріт Андрія Олійника виник вже на восьмій хвилині. Після подачі кутового м'яч тільки дивом не потрапив у сітку воріт кременчужан. Поперечина. Хоча голу у наші ворота довго чекати, на жаль, не довелося. сімнадцята хвилина. Захисник господарів Олександр Музика віддає передачу Олегу Шевченку. Останній чи то не бачить м'яча, чи то до нього не встигає. В результаті нападаючий «Шахтаря» Олександр Янченко опиняється на ударній позиції і чітко пробиває у дальній кут воріт господарів. Гості виходять вперед. Перший тайм більше нічим не запам'ятався, хіба що кількома невдало виконаними штрафними ударами кременчужан, а ще кількома замінами у складі нашої команди.
На поле вийшли Бацула, Барба і Рябушко. Друга половина двобою стала багатою на гольові моменти. На сорок дев'ятій хвилині рахунок ледве не збільшився до два нуль на користь гостей, але захисники Кременя спільними зусиллями відбилися. Відповіли кременчужани через кілька хвилин швидкою контратакою. Знову не поталанило Сергію Степанчуку. Після його удару та серії рикошетів м'яч потрапив у стійку. Підопічні Юрія Чумака наполегливо шукали шляхи до воріт Шахтаря, час від часу створюючи напівмоменти у штрафному майданчику гостей. вісімдесят третя хвилина. Простріл Рябушка знаходить руку захисника, і арбітр зустрічі львів'янин Ярослав Биць призначає одинадцятиметровий удар. Його чітко реалізовує Олег Шевченко. один один. До основного ігрового часу рефері додає п'ять хвилин, а вже на шостій, доданій, призначає пенальті у ворота Кременя. Під час виконання удару зі штрафного, на думку львівського арбітра, хтось із кременчужан навмисно зіграв рукою. На повторі чудово видно, м'яч торкнувся руки нашого футболіста по дотичній, тим паче гравець намагався захистити обличчя від удару і навіть не бачив м'яча. Звісно, таке рішення залишається на совісті львів'янина. Та воно й не виглядає ані виваженим, ані чесним з огляду на важливість результату гри для Шахтаря. одинадцятиметровий удар виконав Ігор Пащенко. Виконав вдало і надав таким чином своїм партнерам можливість вийти до плей-офф. Кременчужани ж закінчили сезон п'ятими серед шести найсильніших у групі Б другої ліги. Начебто і непоганий підсумок. Але результати останніх поєдинків не тішать, та й сама гра нашої команди уболівальників не радує.
Погода наступної доби буде не менш спекотною, ніж сьогоднішня. При цьому істотних опадів синоптики Полтавського метеоцентру кременчужанам не обіцяють. Нічна температура повітря плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів вище нуля. Про події та факти вівторка, одинадцятого червня, дізнаємося завтра о двадцять першій тридцять у випуску Кременчуцьких новин на Лтаві. Побачимося!